Я розридалась як сука. Попускать себе. Просто по полной. Мені давали деньги з таким не, ну, не самим добрим лицом і казали: "Ну, ти їх не заслужила". Прямо кажучи, я обкурювалась. Прийшлось випрашувати деньги на маршрутку. Начнемо відео з другої частини назви "Чутливість". У мене за сім років, хоч і нестабільного ютубу, ні разу не було сто вісімдесят просмотрів. А чувак, який мені написав позитивний коментар, якщо ти смотриш, просто one love, то бомба. У мене метелик тут був. Як я в спробі заробити знецінила себе, зрозуміла, що нас у всіх людей склонность себе убивати, і вернулась до самих примітивних і жахливих звичок. Відео я це вирішила зняти доволі імпульсивно, і, можливо, ви знаєте, моє перше відео, тобто влог, також починався з того, що я мала йти на роботу. Ну, мене намахали. Тут таких ситуацій не було. Я пішла на слідуючий етап і реально пішла на роботу. Я в одну ніч імпульсивно вирішила, що тату-майстер – це дуже офігенна ідея для моєї професії. Но для цього треба курс, навчання. <gasps> Деньги! У мене от стільки! Це не очко, я маю на увазі ноль. І то саме про досвід. І мене прийняли офіціанткою в забігаловці, де комплексні обіди, ходили воєнні після полігона. І в мене був перший дуже інтересний клієнт, який прийшов за два дня чотири рази, розказав про те, що йому снилось, що для нього як ангел-охоронець. Но дальше все було поспокійней. Була в оточенні людей, які паряться за кожну мелочь. І взагалі не соромляться це демонструвати. Вони на один одного постійно е, психують якось, трошечки так passive-aggressive. Коли є якісь крики, оцього е, бистріше, прийди, відійди, принеси, подай, йди там не мішай. В чому загвоздка? Для людей це нормально. Це база. Вони так воспитувались, вони так привикли. Но в чому особенность? Я з мрійливої дівчини перетворилась на матеріальну тітку. У мене почалось упередження, що гроші – це складно, що для грошей надо терпеть. Но все спокійно я проработала, подумала. І, ну, поняла, що такий графік Він дуже не для мене. Я старалась максимально, я щось пробувала, но по своїй схильності натурі я все одно в якихось місцях медленніша, менш опитніша. І я перестала восприймати цю роботу в той момент, коли люди самі противоречили собі. Тобто вони казали мені щось не робити, потім на мене психували, що я це саме не роблю. Я максимально вдячна, тому що я отримала this basic. Тепер із-за цього я можу казати, що у мене досвід в обслуговуючій сфері, і це правда. У мене були різні дивні клієнти, у мене був алкаш, який <laughs> заснув типу, в цьому самому кафе, який мені предлагав йти воювати на Курск. У мене були якісь мужички, які мені казали, що я красива, така дуже, ой, яка серйозна дівчина. Ну, лайк. У мене був странний срач з бабкою, хоч і короткий. Що ще за цим покривалось? Я дуже багато відчувала, чесно. Я м, сама по собі натура дуже тонка, як, як я це казала. І саме це допомагало мені е, більш підтверджуватись у цій правді, що деньги — це сложно, і взагалі матеріальний мир не для мене, і взагалі, чого я сюди вв'язалась. Сумніви, постоянно. Я із-за цього ужасно спала, я постоянно, прямо кажучи, я обкурювалась і сиділа, втикала, я нічим не могла більше займатись. І можна подумати, що ж тут такого, що я з цього так розкрутила? Тому що обстановка не моя, і мені було набагато важче адаптуватись, ніж я думала. На початку все було якось е, напряжно спокійно, странне сочетання слов, но я привикала до самого графіка, я пробувала сама <laughs> досягати, так скажем, кар'єрних успіхів, працювати більше. Но понімала, що тим більше я працюю, тим менше мені хватає на інші галузі моєї житті, а для мене максимально важливо, якось патологічно даже, проявляти себе, ну, через самовираження те саме, через творчість. Це моє. Я дуже соромилась висказувати щось комусь. Що ще в мене помінялось? Я м- більше стала склонна до якогось альтруїзму. Я думала, що я не буду нікого навалювати своїми проблемами, я не буду нічого нікому розказувати, бо в людей свої діла. У мене ця мисль з'явилась на роботі, коли Я поняла, що люди просто займаються своєю роботою. І коли мені прийшла саме ця в голову мысль, що це абсолютно везде так, я не то що офигела, <laughs> я просто випала нахрен. Я віддаюсь моральності якійсь, і, возможно, вона десь була і неумісна, і ще й за мого бажання чесності я не буду робити вид, що я щось делаю. А оказується, цей навик максимально-максимально треба. Даже якщо роботи немає, даже якщо, ну, все хорошо, все зроблено. Нет! Людям все равно треба щось робити, бо в них слишком чувство утраченого времени. Я підловила цю мысль і сама через різні действия я пробувала і працювати, я пробувала і реалізовувати себе в письменстві одночасно, і проводити час з друзями. Старалась аналізувати, в мене тупо на це не було времени. Я подумала, що на одній роботі я вигорю, але я не встигну накопити гроші, бо сума, яку я взяла, вона і правда велика, не буду називати цифри, но ця сума явно не відповідає моїм условиям для того, щоб їх заробити. Коротше, я почала собі шукати нову роботу, але я розридалася як сука. Кожен раз я отримала більше п'ятнадцяти відмов просто із-за того, що я неповнолітня. Отримала ще якісь відмови, бо я дуже далеко живу від місця. Отримала таке відношення, м-м, ну, ви ще маленька, ви хочете працювати, да? Да. Ну, і мені так ставало обидно. Я так це восприймала на свій счет. Я так сильно починала себе гризти мислями, що це зі мною щось не так. Я советувала з чатом джі пі ті, він мені почав, наоборот, доказувати, що моя якась чутливість – це моя сила, бо я це просто можу направити в творчество. Я така, блін, точно! Я себе втюхую вообще якісь не свої условия. А світ, навіть матеріальний, він буде максимально благоприятний, якщо я в ньому построю свої правила. Я вернулась до здравого смысла і до більш характерної собі е, якоїсь абстракції. На мене дивились з презрінням, на мене постійно від мене очікували, що я маю робити щось то, що взагалі не в моїх обязательствах, просто із-за того, що я взяла на себе цю роль работать. Сьогодні в мене перший день іншої роботи.
І тут все спокійніше. Робити вигляд, що я щось роблю, треба набагато менше. Справи треба робити не так швидко. Мисль, яка ще мені оточувала, чи маю я от право щось возражати, якщо вони і так прийняли на роботу, якщо я неповнолітня. Да, я можу возражати, да, я можу ставити рамки, да, я можу сказати, що зарплата маленька, я пахала за копійки. Ще одна з причин, чого я почала заробляти, що, так скажем, фінансове і специфічне положення не тільки в мене, і був ужасний період, який мене теж сильно надломив, коли мені буквально прийшлось випрашувати деньги на маршрутку. І знати, що мені дадуть все одно немножечко менше. Я не говорю, що це ужасно, я не говорю, що хтось поганий, теж в ніякому случаї, но е, в мене такий досвід вперше, і то, наскільки я розстроїлась, це можна як-то понять. Постоянно просити, просити, ну, пожалуйста, пожалуйста. І от оце во, ну чого я цим маю займатися? Ну, ніби треба, бо я ж сама прийняла таке рішення, от, і заробляти, і я от на ці тату курс двадцять разів я собі задавала даже більше оцей вопрос, а от воно мені надо. Ну, якщо я ще зараз на роботі двох, значить да. Офіціанткою мені время роботи скоротили, <laughs> мені сказали, що мені позвонять, коли я маю вийти. Але в <clears throat> останні рази мені давали деньги з таким не, ну, не самим добрим лицом і казали, ну, ти їх не заслужила. Я робила чотири години вже, да, скорочена смена, но це договор. Чого я маю все одно е, приходити до них з бажанням дуже-дуже сильно щось робити, якщо мене звинувачують в тому, що я хочу то, заради чого я прийшла. Це деньги, але не як власть, а як ресурс. Вертаюсь до, сви... до звичок. Я дуже сильно старалась вільне время проход... проводити іменно з кимось. Я постійно когось звала, мені здається, вже замахала своїх друзей, типу, ну, конкретно, я даже не сильно утрирую. Я не готова була лишатись вперше за дуже довге, довге время сама зі своїми мислями. Бо це перетворялося опять в цю кашу, що я недостойна денег, на що я сюди полізла, вообще це все ужасно, матеріальний мир не для меня, мене не восприймають так, як, ну, не, не цінують мене так, як я сама себе ціную. І це все в мені крутилось. Скажу про цю сцену. Я обридалась моєму кенту в плече, просто в мене случилась опять же істерика, що як вообще так получається. І він, ну, дуже-дуже сильно мене підтримав тим, що він видав таку саму реакцію, як і в мене.
Плач. І ми плакали вместе. Я не знаю, чи він це вдупляє, але він мені не просто типу помог. Він мені показав, що ця ситуація реально була сложна, і це не просто я собі щось надумала. Ще почала набухуватись, плюс, бо я не могла знаходитись в якійсь своїй свідомості, мені треба було, так скажем, енергетично так попускати себе. Просто по повній. Мені раніше від алкоголю було весело, я просто ржала, веселила других людей, і іменно щиро так. Просто, ну, щось видумувала, якісь шуточки, душа компанії. Но тут я просто молчала три часа. <laughs> Ну, не буквально, це просто вираження. Но я про те, що я замкнулась. Я поняла, що я наоборот вертаюсь до цього всього. І ще плюс до цього я чувствую якусь тошноту. Но тошнота — це ще саме лучше, що я могла відчути від такої кількості. Серйозно, в мене така була ядерна бомба за цей весь період, що я не знаю, яким образом я не обригалася, я не знаю, яким образом я не впала в обморок, я не знаю, яким образом в мене не потемніло в глазах. Це ще моя печінка дуже класно вирулювала, це все. Благодарю Вселенній, що один раз, коли я була набухана, мені прийшла одна ідея, достатньо творческа самореалізації, над якою я зараз працюю. Це проект, я планую дещо продавати і дещо продавати сам пов'язане з тату, тобто ще більше укріпляти ту сферу, в яку я вкладаюсь. Проходила е, я етап постійно дзвонити комусь е, по телефону іменно. А ви маєте хвилинку? Ой, а вакансія ще відкрита. М-м, да, мені шістнадцять, я неповнолітня, зате у мене досвід обслуговуючій сфері. Я одну і ту саму вещь говорила <laughs> куча людям по телефону, я вже не знаю, до кого я по вакансії дзвоню. У мене стала позиція: візьміть мене хоч кудись, пожалуйста. Чи тільки на літо, ще одна особливість, за що мені відказувала, теж дуже багато раз, що я тільки на літній період, а їм треба постійний працівник. А яка гарантія того, що от оцей постійний працівник, якого вони знайдуть, буде постійним? А? Це ще, ну, подивимось, як ти будеш працювати. М- ну, я подумаю, що ще із тобою робити. А то, що я на одному рівні з іншими людьми роботи, на одній тій самій роботі, це взагалі нікого не волнує.
Я, ну, брала деньги зі своїх відкладених просто лишь бы пожрать. Того плюс приятное чувство. Я жру за свой счет. Натхнення не просто впало, воно в мене постійно падало, піднімалось, падало, піднімалось, взяли, відказали, сказали, що подумають, можливо, <laughs> відказали, і воно все так мене тіліпало просто. Ну, зараз вже окончательно я скажу, що я що-то доработаю, яка ще копієчка в мене буде, чи встигну я заробити, ну, ту суму, яку я хочу, я не знаю. Вот. Ну, мене це вже не розстраює. Раніше мене ця мисль про те, що я можу не вспіти, мене максимально виводила в паніку. Ну, сейчас я просто приймаю реальність така, яка вона є, що чисто із-за мого недостатка досвіда, чисто із-за того, що мені шістнадцять, чисто із-за того, що я дуже привикла е, бути такою медленною, творческою, навіть якщо я вивертаю це в хороше русло, в такій роботі, як е, офіціантка, можливо, помічник продавця, чи от такі саме базові якісь професії, в них мені дуже важко втюхатись. Набагато сложніше, я думаю, ніж кому-небудь. Теперішнє зусилля, які я буду вкладати в блогінг, тому що в мене виходить розказувати, в мене виходить розказувати цікаво, я про це знаю, в творчість, бо я творю. Не просто там рукою чи якимось матеріалом, <laughs> вже немножечко спойлер, а своєю душою. Я зображаю то, що мені відгукується, свої якісь істинні думки, сенси, інтерпретації. Я залишаюсь чесно з світом, не дивлячись на те, що він со мною творить. І я завжди буду притримуватись такої позиції, що я не готова притворятись ні раді чого. Якщо ці всі, ну, то, що я зараз вкладаю, воно мені вернеться, я оціню. Якщо воно мені не вернеться, я розумію, що воно мені вернеться через якесь время, або воно мені зараз видається в якісь мої познання частичні про мир. От, ну, якщо прийти на хорошу сторону, я познайомилася з дуже інтересними людьми. Мені в якісь періоди дуже сильно весело і дуже за себе була горда, що я зараз можу заробити. І що я е, можу похавати на свій счет, і можу купити якусь, маш... ну, зробити якусь більш масштабну покупку за свій счет. І я не просто молодець, я молодець в тройному жанрі, бо я встигаю дуже багато чого, немножечко упивається такой в деякий момент не літній вайб, но я і його зберігаю, стараюсь ще бути такою собі безтурботною, я в балансі все ж таки, але для того, щоб прийти мені до цього балансу, мені треба було немножечко, так скажем, уйти в сентиментальність. Я попробувала, в мене була можливість попробувати, і навіть не один раз. Я <laughs> завтра теж йду на роботу.
Ну, я и дальше залишаюсь наблюдателем. Я для себе нахожу інтересне описання, я для себе нахожу інтересні состояния, які я проживаю, для себе нахожу нові мысли, то, як я собі десь противоречу, бо деньги — це не сложно. Деньги — це не надо нічого нікого сильно терпеть ні при яких условиях. Не надо ніколи знецінювати себе. Вот, і реально, як би це банально не звучало, просто робіть то, що вам нравится. І навіть якщо не зараз, то потім це принесе якийсь вклад. Ну, а ще якщо в мене буде освіта і повноліття, <laughs> то з роботою мені буде набагато проще. А зараз я викручуюсь так, як я викручуюся, я це вже все сприймаю набагато спокійніше, я більш чітка, я все одно ніде ніяк не зривалась сильно саме на когось, такого не було. Я завжди була з серйозним лицем і старалась <laughs> віддаватись якійсь логіці і здравому смислу. Це все перебивало суетливость, яка на якийсь період вбила какую-то часть меня. Ще, кстати, не планувала займатися зараз блогерством, бо я думала, що мені не до нього. Ну, я забула про то, ну, віддалась в ілюзію, що мені це дуже нравилося. Нравилось, нравится і буде нравитись. І ілюзія якоїсь моєї спланьор... планування, вона, ну, перебила все. Але я просто вернулась до діла, яким я займалась до цього. Люди хороші, я хороша, кожен як-то на своєму вайбі і пробує робити, що він і робить. Всех люблю и всем пока!